І ранкова ворожа атака фактично стала продовженням нічних обстрілів кількох областей України. Окупанти били по Харкову, Херсону, Запоріжжю, було гучно і у Вінницькій та Донецькій областях. Загарбники запустили сім дронів «Камікадзе» зі східного узбережжя Азовського моря та шість крилатих ракет морського базування «Калібр» із російського фрегата у Чорному морі.
Близько четвертої години ранку росіяни вдарили по Харкову. Окупанти обстріляли критичну інфраструктуру. Зафіксовано близько десяти вибухів. Вже відомо, що по області запустили до тридцяти п'яти зенітних керованих ракет С триста, які неможливо знищувати в повітрі засобами П П О. У деяких районах Харкова перебої з електроенергією, а на місцях прильотів працюють екстрені служби. Сьогодні окупанти влаштували наймасованішу атаку і по Запоріжжю за весь час війни. У місті зафіксували аж сімнадцять прильотів лише за одну годину. Ворог атакував об'єкти енергетичної інфраструктури. Наразі інформація щодо руйнувань та постраждалих уточнюється. Вночі було гучно й у Херсоні. Вибухи чули як в області, так і в самому місті. Російські військові застосували запальні снаряди. Відомо, що приліт був і на територію Херсонського залізничного вокзалу. Під ворожим ударом ранку опинилася також Хмельниччина. Росіяни атакували область безпілотниками. Вони поцілили в об'єкт критичної інфраструктури Шепетівського району. Пожежу вже ліквідували, на щастя, обійшлося без постраждалих. На Донеччині теж прильоти, є влучання у житлові райони, пошкоджені приватні будинки та багатоповерхівки, кілька приміщень промислових підприємств. Відомо щонайменше про шістьох постраждалих. На ранок силами та засобами повітряних сил було знищено п'ять крилатих ракет «Калібр» та стільки ж шахедів. Олена Ровенчук для телеканалу «Київ».